Високий відсоток середнього класу в Україні – запорука чесних виборів. Про це заявив під час зустрічі із виборцями Хмельницького кандидат у президенти України Олег Тягнибок. Він переконаний, частка середнього класу в Україні повинна становити не менше шістдесяти відсотків, зараз лише п'ять відсотків. Тоді можна досягти економічної стабільності і гідних соціальних стандартів.
Представники середнього класу, вчителі, лікарі, інженери, представники малого і середнього бізнесу, ті, які працюють, отримують заробітну плату, а з тої заробітної плати сплачують податки, відповідно можуть забезпечити свою родину, не будуть продавати свої голоси за кілограм гречки чи за кілограм цукру тим же ж олігархам. І фактично таким чином вони будуть будувати державу, оскільки самі є успішними.
Реальність, за словами Тягнибока, інша. Влада нехтує проблемами середнього класу, хоча саме вони годують місцеві бюджети. У Хмельницьку близько тридцяти тисяч приватних підприємців, більше трьох тисяч мають статус малих, однак підтримки влади нема.
Помаранчеві лідери пояснювали, що це все зміниться, але корумпованість та, що при взяти свідоцтво, не помінялася. Єдине вікно існує, але щоб дочекатися свідоцтва, його треба чекати місяць або придумують різні нюанси.
Загроза для малого бізнесу в Хмельницькому – так званий китайський базар. Його планують звести посеред міста. Працюватимуть там мігранти.
Той ширпотреб, який привозять сюди, без абсолютно ніякого контролю. Як я можу на сьогоднішній день конкурувати з цим ширпотребом китайським, якщо такі умови?
На швейні підприємства міста хотіли найняти півтори тисячі в'єтнамських швачок. Місцеві активісти з Всеукраїнського об'єднання «Свобода» протестують.
Будь-які спроби утіснити підприємців будуть надзвичайно боляче бити по всіх. Що для цього потрібно? Фактично потрібно тільки не заважати. На превеликий жаль, теперішня влада, вона постійно тільки придумує, як би завадити.
Протест «Свободи» зупинив владу. Вона побоялася віддати торгові місця людям з Китаю. Проте Олег Тягнибок застерігає – проблема нелегалів у Хмельницьку далі існує.
Люди добрі, ті, які народилися в незалежній.